Після чуток про відставку Валерій Герасимов з'явився на фронті, а саме у командному пункті в Запоріжжі. Напередодні Міноборони РФ опублікувало відео, де Герасимов нібито оглядає передовий командний пункт на заході тимчасово окупованої частини Запорізької області та отримує інформацію про військові операції у цьому районі. Цей відеозапис – один із перших публічних виступів Герасимова після бунту ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина і свідчить про те, що Міноборони РФ продовжує рекламувати роль Герасимова як командувача театру воєнних дій, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Деякі російські джерела раніше стверджували, що за чутками Михайло Теплинський замінив Герасимова після заколоту Вагнера. Аналітики вважають, що Герасимов швидше за все номінально збереже свою посаду. На відеозаписах Міноборони Герасимов зображений як архітектор російських оборонних операцій в одному із секторів українського контрнаступу на півдні. Ця роль раніше приписувалася генералу російської армії Сергію Суровікіну та генерал-майору Івану Попову до їхнього ймовірного звільнення, які, до речі, і сталися через протистояння з Герасимовим та недотримання ієрархії у Міноборони РФ. Тим часом так звана лінія Суровікіна, або, як її ще називають, лінію Фаберже, розірвано, і ЗСУ поступово наближаються до другої оборонної лінії на Бердянському напрямку. Якщо це вдасться зробити найближчими днями, одна з цілей контрнаступу, а саме вихід на узбережжя Азовського моря, буде досягнута, каже військовий аналітик Олексій Гетьман.
Идет активное наступательные действия по этим направлениям. Используется тяжелая техника, используются танки там, до 100 единиц, как передают официальные источники, используются Брэдли, бронированные машины, используются леопарды. Ну, это украинские танки уже, которые нам поставляет Германия. Поэтому есть вроде по, опять же, очень осторожным, но официальным сообщениям, первая линия обороны, ну, так называемая линия Суровикина, она уже <clears throat> прорвана, и мы продвигаемся дальше. Есть все предпосылки для того, что мы выйдем на вторую линию, тоже она будет прорвана. Там ну, паническое настроение у российских военнослужащих.
І для розуміння того, які зусилля слід докладати ЗСУ, щоб досягати таких результатів. Лінію російської оборони названо на честь Суровікіна не просто так, адже він ініціатор її будівництва. Головним завданням було прикрити територію окупованого Криму та, відповідно, узбережжя Азовського моря. Це глибоко ешелонована лінія оборони, і на окремих ділянках фронту вона сягає завширшки 60 кілометрів. Це великі мінні поля, каже військово-політичний аналітик Дмитро Снегірьов.
Ну и, соответственно, инженерные заграждения, начиная от противотанковых рвов и так называемых зубов дракона. Но знаете, очень показательный тот факт, что сами россияне называют линию Суровикина линией Фаберже. По всей видимости, имея в виду ее стоимость. Как правило и как свидетельствует практика, сработали коррупционные составляющие на момент строительства так называемой линии Фаберже. Ее стоимость порядка 300 миллионов долларов. Поэтому, по моему мнению, по моему убеждению, основные претензии российских спецслужб Суровикину — это, скорее всего, разворовывание бюджетных средств на строительстве так называемых оборонительных сооружений.
Так чи інакше, а завдання росіян зараз кинути всі сили на утримання позицій. Вчергове вони перекидають живу силу та боєкомплекти через Маріуполь на Бердянський напрямок, повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко в телеграмі. На відео потрапили понад 20 одиниць вантажівок та інженерного транспорту в колонах. Руху важкої техніки на зразок танків вдень не спостерігали, пише Андрющенко. Він також повідомив, що, виходячи з відстеження акаунтів військових РФ у маріупольських пабликах, можна стверджувати про оновлення абсолютної більшості в період від 5 днів до 2 тижнів. Зі 100% акаунтів, які засвідчені в Маріуполі після перекидання у бік фронту, назавжди зникає з мережі щонайменше 40% росіян.
Це може корелюватися з динамікою втрат росіян. Хороша статистика.
Ще одну колону з 30 вантажівок, забитих російськими солдатами та технікою БК, помітили люди в центрі Маріуполя. На цей раз машини рухалися на тимчасове розташування серед житлових будинків у будівлю однієї зі шкіл.
Тактика прикритися мирняком працює та модернізується. Сьогодні очікуємо на переміщення цієї колони далі на Запоріжжя.
І поки РФ кидає всі сили на утримання Маріупольського та Бердянського напрямків, ЗСУ активно контрнаступають ще й іншими фронтами. Вибили ворога з позиції південніше Андріївки, що в районі Бахмута, повідомляють в Генштабі. Коментуючи інформацію про бойові дії поблизу Андріївки, спікер східного угруповання військ Сергій Череватий каже, що звільнення цього населеного пункту покращить тактичне становище українців та дасть дорогу для витіснення військ РФ із Бахмута. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись усі найголовніші новини про війну.